Відрізала два ось таких шматочки, підрівняла їх під ширину. Ці дві частини я теж підпорола. І що тепер ми будемо робити? Ай, блін. А мені ж потрібно 4 таких. А, ні, дві. Боже, все. Я почала плутатись. Одне щось пішло не так і все. Так, я собі теж зроблю знову помітки, де тут в мене перед, де тут зад. Так, це в мене задня частина. У мене задня частина. І що я буду робити? Я ось, бачите, тут по 2 см ще порозкроювала. Ой, порозкроювала. Коротше, розрізала, розібрала. І тепер буду складати знову лице до лиця, виходить. Так. Топ. Мені треба, щоб лице було всередині, значить мені треба отак складати. Ні, не так, отак. Як це мені зробити? Ага, мені треба, коротше, отак, засовую. Правильно ж? Чи ні? Не можу зібратися. А ну, якщо я отак засовую, і що в мене тоді буде? Нічого. А, все, дійшло. Коротше, всередині в мене лицьова сторона, і так само ось так. Щоб було зручніше, я отак вивернула рукавчик начебто. Тобто лице до цього лиця я і вкладаю. В мене мають обов'язково в цьому випадку співпасти кінчики ширини. Тобто ширина однієї детальки, яка основна, і тієї, яку я нову зробила, мають співпасти. Я її зараз ось так розподіляю голочкою, приколюю.
Є. О, в мене ідеально все співпало. Можна тішитися цьому. Є. І я, виходить, коли відверну, в мене буде закритий шовчик з лицьової сторони. Так, щоб зараз нічого не наплутати і робити все-таки все поступово, я це зараз прошию. Не забуваємо про закріпочки. Є. Так. У нас таких рядків буде 4, тому що нам треба з 4 сторін все попришивати. Так, з лицевої сторони в мене буде ось так це виглядати. Є ниточки. Я не буду поки припуск ніякий прибирати. І те саме роблю з іншим оцим своїм шматочком з цього до цієї самої деталі, але протилежної. Так, для зручності знову ось так виверну. І знову проколю голочкою. Так, я сподіваюся, що все вийде і буде нормально все виглядати, тому що я б так хотіла, щоб це було недаремно, щоб недаремно були, по-перше, матеріали використані і, по-друге, час. Тому що я спочатку обіцяла, що ми за годину його зшиємо, але, по суті, якби все-таки викрійка була правильна, то ми б за годину і впоралися. А оскільки викрійку нам підсунули неправильно, то я не знаю, ну, типу, це чашка а-ля зроблена дійсно теж під а-ля таке, як в мене, тобто четвертий розмір, але під дуже худу дівчину. Я навіть, ну, це не традиційно худа мала бути дівчинка. Так що, давайте, дубль 2, я вшила. Виглядає це ось так. Одна частинка в мене вийшла, типу я продовжила, бачите, силіконовою стрічкою, а на другу сторону в мене не вистачило силіконової цієї стрічки. Але як я вчинила... Ой, трошки я сховалася від вас. Але як я вчинила? Я на саме нижню частину, типу, цього топу пришила силіконову, а на верхню не пришивала. Чому? Тому що, ну, типу, воно має тримати знизу, мені здається, більше, ніж зверху. Можливо, логіка не дуже вірна, але вона моя. В будь-якому випадку перевіримо мою теорію на практиці. Зараз я зрізаю зверху припуски і будемо знову з вами вивертати. Так, тримаємо пальчики. Я ці припуски, які по бокам, не буду підрізати ось тут тільки трошки, бо вони в мене рівні відносно. Все, тепер вивертаю. Занятно. Жарко. Вночі сьогодні так погано спала через те, що було душно, хоча й вікна були відчинені. В мене немає кондиціонера, але якось до цього було більш прийнятно, ніж сьогодні. Так. Є. Так, ви тримаєте пальчики схрещеними чи не тримаєте? Поки тримаєте, можете звільнити і підписатися. Підписка, лайки, колокольчики. Так. Чудово. В мене співпали... Боже, чому мені здається, тепер велике буде? В мене співпали шовчики, тобто ось так, бачите? Шов до шва. Це мені подобається, прям дуже. Я його буду розутюжувати чуть-чуть пізніше. Зараз я поки прикину, як воно. Так. Як. Треба собі було якусь помітку зробити. Де в мене низ, а де в мене верх. Як я його зараз зрозумію?
Окей. Так, десь тут. Це в мене має бути низ, значить це в мене верх. Погнали. Ні, ну, в будь-якому випадку зараз воно щось більш, як то кажуть, правдоподобне. О, ну це ж уже друге діло, чи ні? Але треба його розрівняти потрібно. Тобто зараз буду утюжити цю красу, щоб вона була розутюжена. Блін, чи через те, що воно на одязі, воно в мене так, або я не розумію чому, або тепер в мене виходить забагато тканини я додала. А якщо забагато, що я можу з цього зробити? Блін, ну тепер навіть ось так я його не поношу. Хіба що... Блін, ну можна щось зробити ж з цього. Так. Що може бути не так? Може, мені вже в цій сукні дуже жарко. Ну, воно може бути... Ні, так воно не буде. Я піду його зараз приміряю без одягу і потім вам вже скажу, що з ним, підходить воно чи не підходить, практично чи не практично. Знову добрий вечір. Я, коротше, ходила, бродила, думала, як можна придумати обіграти цю річ, тому що навіть коли я поправила викрійку, воно все одно не сідає. Якби в мене груди були менші, не четвертий розмір, я впевнена, що було б все топ, окей і прям прекрасно. На трійку, я думаю, вони б, типу, сіли. Але на мене не сідає. Sorry, тому що я вже майже спати збиралася, купу домашніх справ переробила. Не в тому вигляді, який, можливо, ви звикли бачити, але Тому оце той шматочок, який ми дошили з вами, оце там, де два шовчики. Що я буду робити? Я буду їх відрізати. Я це все відріжу. Отак, отак відріжу. І в мене буде знизу, як на попередній модельці, тобто тут в мене буде вірьовочка, яка в мене вже трошечки готова просовуватись. Отак, отак, хвильку. Тобто отак воно в мене буде. І це я буду на шиї зав'язувати. Буде відрізнятися від попереднього. Я зроблю якісь тут, можливо, більшу зборочку, щоб внизу тут більша зборочка була. Можливо, коротше. Зараз буду щось вигадувати. Дивіться, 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 я ріжу. Страшно вам? Мені да. Просто ножем по серцю. В мене вийшов рукавчик. Да. Що з цього зробити, я не знаю. Не придумала. Не знаю, чи придумаю. Лишаю, буде один із клаптиків. І в мене виходять ось такі дві детальки. Ось такі дві детальки. Прекрасно. Все, що мені треба, це мені треба внизу ось тут його зшити. Я його буду зшивати. Зараз переверну камеру, покажу. Зшивати. Так, телефон тримаю в одній руці, тому одною рукою іншою буду показувати. Так. І ось так я його буду звертати. Так, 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 так. Ось так я буду звертати. Не виходить в мене одною рукою, але ви, я думаю, зрозуміли. Ось так і прокладати рядочки буду. Я ось тут прокладу і ось тут, бо хочу, щоб внизу воно аля збиралося, і якраз воно буде відрізнятися зовнішньо від попередньої модельки. І більше, я думаю, буде підтримувати. Ось так тому буде. Я зараз тут все відміряю і на протилежній стороні зроблю те саме, зшивати я буду просто прямим рядком.
Воно також виглядає набагато краще. Що ми зробили? По-перше, ось я вузлики зав'язала. <laughs> Найголовніше дійство. Так як показувала, все звернула, згорнула, де крейда лишилась, потім підітру, прошила тут, зробила ще на посерединки десь ще один стіжочок пряму, тут так само, в середню засунула цю вірьовочку, а тут воно має стягуватись і виглядати прикольдесно. Зараз поміряю, можливо, фоточку вам зроблю.
Коротше, цей купальник тепер вийшов краще, ніж той, який попередній. Можна так, а можна отут навхрест його робити, отут на грудях. Блін, кайф. Виходить, не зря ота викрійка була неправильна. Тепер я придумала свою викрійку.